Вітаю, шановні слухачі! Ми з вами продовжуємо тему аргументації. В попередньому відео ми розібрали, що таке теза, головна ідея публічного виступу, головна думка, головний меседж, аргументи, конкретні докази, які ми приводимо на підтримку певної теми, і аргументація – це система аргументів, які ми наводимо на підтримку головної думки в нашому виступі. Але ж ми з вами знаємо, що ми аргументувати свою думку, відстоювати свою позицію можемо не лише під час публічного виступу, а й в звичайній розмові, у дискусії і в суперечці. Тому сьогодні ми з вами розглянемо правила ефективного переконання, які дають нам змогу бути переконливими і в публічних виступах, і правильно побудувати лінію аргументації, і взагалі переконливо говорити, і бути переконливими в розмовах, в бесідах, в дискусіях і в суперечках. Ми з вами сьогодні розглянемо 14 правил ефективного переконання, які ви зможете використовувати в публічному виступі, тобто в ораторській діяльності, в дискусії, в суперечці, тобто у звичайному побутовому спілкуванні і в професійному спілкуванні. Отож, почнемо. Перше правило ефективного переконання – це правило Гомера. Пригадайте, я вам уже про нього говорила. Правило Гомера говорить про правильність побудови аргументів, тобто правильність побудови лінії аргументації. Першим іде сильний аргумент, другим іде середній або сильним, і третій іде найсильніший аргумент. Правило Гомера було винайдено ще в добу античності, визначено на основі тактики ведення бою військами, яка говорить про те, що першими в бій йдуть сильні полки, далі йде середнє стабільне бойове озброєння, а останньою йде найсильніша бойова одиниця. Натомість слабких краще взагалі не випускати, тому що лише посіють паніку і збільшать непередбачуваність цілого бою. Отож, оптимальна кількість аргументів для підтримки, для доказу однієї думки, однієї тези виступу, однієї ідеї – це 3. Чи може бути один аргумент? Так може бути. Якщо у вас є 5 слабких аргументів і один сильний, тоді ми наводимо лише один сильний. Але зазвичай оптимально ми наводимо 3 аргументи. Знаєте, як то кажуть, один аргумент – це лише факт, два аргументи можна спростувати, а три аргументи вже становлять систему. І третій аргумент найсильніший, як останній удар, який збиває з ніг нашого супротивника. Тому Чому іще три аргументи? Один такий ще вам факт наведу, тому що це пов'язано також із особливостями психічно-пізнавальних процесів людини, з її індивідуальними особливостями саме сприйняття та уваги. Доведено психологами, що одночасно людина може сприймати 7 плюс-мінус 2 одиниці уваги. Що це означає? Ви зазначили тезу. Це одна одиниця уваги, слухачі вже спрямовують свою увагу на цю тезу виступу. Далі ви наводите аргумент перший, це друга одиниця уваги, аргумент другий, третя одиниця уваги, аргумент третій, четверта одиниця уваги. Комусь захотілося перервати вашу лекцію і зайти в аудиторію, слухачі автоматично повернуть свою голівку туди і подивитися, хто ж там зазирнув в аудиторію, заглядає в аудиторію або хто там зайшов. Слухачу незручно сидіти на стільці, автоматично одна одиниця уваги спускається в нас туди. Тому оптимально три аргументи. Ми теж пам'ятаємо, хто багато доводить, той насправді нічого не доводить, тому що ніхто з нас не полюбляє, коли на нього тиснуть. Тому оптимально три. Далі, друге правило ефективного переконання – це правило Сократа, яке веде мову таку. Для отримання позитивного рішення з дуже важливого для вас питання, поставте це питання на третє місце, а перед ним два коротких запитання поставте, на які вам ваш співрозмовник дасть відповідь так. Чому так? Це пов'язано насамперед із фізіологічними причинами. Коли людина чує слово «так», чи коли вона відповідає, вірніше навіть, відповідає «так», то в її кров виділяються ендорфіни. Ендорфіни, як ми знаємо з вами, це гормони задоволення, гормони радості. Натомість, коли людина відповідає «ні» або чує «ні», то в її кров виділяється адреналін, а адреналін – це гормон боротьби. Тому, коли ми приходимо до нашого співрозмовника з важливим для нас питанням чи запитанням, ми ставимо це питання чи запитання на третє місце, а перед ним два коротких, на які він нам скаже так. І таким чином ми також готуємо нашого співрозмовника до фінального третього питання чи запитання. Далі, правило третє – це правило Паскаля, яке говорить: не заганяйте співрозмовника в кут, дайте йому можливість зберегти обличчя. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що жоден із нас не полюбляє, коли його принижують, коли його критикують, а тим паче публічно. Тому часто співрозмовник з нами не погоджується лише тому, Що згода у його свідомості асоціюється із провалом, із невдачею, із втратою своєї гідності. Ну, наприклад, відкрита погроза сприймається як виклик насправді. Тому слова Паскаля «ніщо так не обеззброює, як умови почесної капітуляції» є дуже влучними. Запропонуйте таке рішення, яке дасть змогу вашому співрозмовнику чи слухачу із честю вийти зі скрутного становища і публічно зберегти своє обличчя. І це якраз допоможе йому прийняти вашу думку, ваше бачення, погодитися з вами. Правило четверте. Переконливість аргументів значною мірою залежить від іміджу і статусу того, хто переконує. Звичайно, якщо перед нами високостатусна людина, людина, яка має достатньо позитивний професійний та особистісний імідж, має, наприклад, соціальний статус, я вже говорила, чи видатні успіхи в якій-небудь діяльності, ми вже дещо внутрішньо згодні з цією людиною або спрямовуємося на таку собі згоду, тому що якщо людина є там висококласним професіоналом у своїй справі, коли вона отримує визнання навколишніх, має там високі особистісні якості, це все піднімає її статус і піднімає її імідж. І водночас піднімає вагомість її аргументів. Пригадайте будь-яку ситуацію, з ким ви погоджувалися крайній раз, із людиною, яка дійсно є фахівцем, професіоналом у своїй справі, чи з людиною, яка не є фахівцем, так? Ось. А ще й високий статус тут нам допомагає. Є різниця, чи сказати, що перед нами там професор виступає, чи викладач? Ну, звичайно, викладач може теж класно виступати, дійсно круто виступати і доносити те, що, можливо, і професор не донесе. Але натомість все одно імідж і статус впливає на переконливість аргументів, тому що <clears throat> ми з вами здатні сприймати думку на авторитетної людини. Так, далі, правило п'яте. Не заганяйте себе в кут, не знижуйте свій статус. Під час публічного виступу або коли ми взагалі там під час дискусії доводимо свою думку, знизити свій статус, це означає відразу спонукати співрозмовника не приймати нашу позицію. Багато бесід закінчуються так і не встигнувши розпочатися, якщо співрозмовники володіють різними статусами або якщо співрозмовник, один зі співрозмовників, самостійно знижує свій статус. Наприклад, Можливо, ви були свідками таких ситуацій, коли оратор починає вибачатися постійно під час публічного виступу за те, що він там щось не зробив, ой, вибачте, я там ще щось не сказав, а це, можливо, це мій промах, я там щось не доробив, не дослідив і так далі. До чого це взагалі? Пам'ятаємо, оратор – це лідер в аудиторії, і аудиторія хоче його бачити як лідера. Вона хоче бачити перед собою оратора, який знає, що він хоче, що він робить, як він буде будувати взаємодію з аудиторією і що слухачі мають отримати під час цього публічного виступу. А якщо ще й оратор говорить «вибачаюсь», це взагалі фраза позбавлена логіки, тому що «вибачаюсь» це перед собою. А якщо ми просимо вибачення в когось, то вибачте, пробачте мені або перепрошую, даруйте. Дуже гарні українські слова. Якщо оратор говорить вибачаюсь, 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 то будь-які його слова, фрази, висловлювання, думки будуть сприйматися і більш критично, і менш вагомо. Таким чином, він в такий спосіб він знижує свій статус. Далі іще один такий момент, що невпевнена поведінка теж знижує статус. Тому принцип впевненості в ораторському мистецтві реалізується абсолютно в будь-якому публічному виступі. Невпевнену поведінку видасть голос оратора і загалом невербальне мовлення. Правило шосте. Не принижуйте статус та імідж свого співрозмовника чи аудиторії. Ну, нікому не сподобається, коли до людини ставляться нетактовно, нетолерантно, коли її занадто критикують, а ще й тим паче публічно. Будь-який прояв неповаги, звернений до співрозмовника, знижує його статус і викликає натомість негативну реакцію. Вказувати на помилки можна? Так можна, але досить обережно. Спочатку знайдіть те, в чому ви погодитеся з людиною, чи зробіть їй комплімент, в чому вона молодець, як то кажуть, а лише потім обережно вкажіть на її помилку. А якщо відразу вказуємо на помилку людини, на її неправоту, то це впливає на імідж цієї людини і сприймається зазвичай дуже болісно і провокує цю людину чи цього слухача на суперечку або на конфлікт. Далі, правило сьоме. До аргументів приємного для нас співрозмовника ми зазвичай ставимося більш поблажливо, а до неприємного співрозмовника досить критично.
Дійсно, пригадайте, будь ласка, якщо вам людина подобається, ви хочете її слухати, так, вам цікава її думка, ви готові почути те, що вона скаже. Натомість, якщо для вас співрозмовник є неприємним, він у вас викликає негативні емоції, то, звичайно, до його думок, до його аргументів ви будете досить критично ставитися. Це пов'язано з емоційним рівнем людини і з тими емоціями, які ми переживаємо. А в спілкуванні ми з вами обмінюємося емоціями. Тому під час публічного виступу або навіть під час дискусії ми з вами маємо намагатися створити атмосферу довіри, ту атмосферу, в якій ми готові слухати і чути один одного. Арістотель ще в свій час говорив, що найсильніший засіб переконання якраз заключається в особистісному благородстві оратора. Людина, яка не викликає поваги і не може розраховувати на довіру. Тому приємний для нас співрозмовник викликає в нас позитивні емоції, в кров у нас виділяються ендорфіни. А неприємний співрозмовник викликає негативні емоції, коли в кров виділяється адреналін, який налаштовує нас на критичне сприйняття і на боротьбу, і на доказ своєї ж позиції. Тому уміння слухати, ставлення, толерантне, тактовне ставлення до свого співрозмовника, до його висловлювань, приємні манери, грамотне мовлення, приємний зовнішній вигляд нам допомагають під час виступу і, зокрема, в переконанні. Правило восьме говорить: якщо ви бажаєте переконати співрозмовника, починайте не з тих моментів, які вас розділяють, а навпаки, з тих, у чому ви погоджуєтеся зі співрозмовником. Тут же ж і ці фізіологічні причини з гормонами, ендорфінами, адреналіном водночас. Не погодитися з іншою людиною – це нормальна ситуація? Звичайно, нормальна. Кожен із нас індивідуальність, особистість, в кожного з нас свій рівень професійної підготовленості, своя система, своя база знань. Ми з вами були в різних ситуаціях і переживали різні події. Якщо ми не погоджуємося з нашим співрозмовником, це нормальна ситуація. Але спочатку знайдіть хоч якісь маленькі моменти, в чому ви з ним погоджуєтеся, зробіть комплімент, скажіть, ось ваша слушна думка в такому-то аспекті. Водночас, ви знаєте, пропоную вам поглянути на цю проблему дещо з іншого боку. Я думаю, ви зі мною погодитеся, що ця фраза буде набагато краще звучати, ніж коли ви скажете «ви абсолютно не праві», або ваша думка не є слушною. Так? Так.
Або зараз я докажу, що розумніший за вас. Ну, звичайно. Тому спочатку погодилися, а потім висловили свою думку. І тоді людина може й задуматися і зрозуміти, що, можливо, вона не права, чи, можливо, вона не проаналізувала ситуацію саме з цього боку. Правило дев'яте. Проявіть емпатію. Що таке емпатія? Це здатність відчувати іншу людину на чуттєво-інтуїтивному рівні. Вона проявляється у двох формах – співчуття і співпереживання. Тому емпатія нам допомагає краще зрозуміти нашого співрозмовника, відчути його емоційний стан, ті емоції, які він переживає, і, можливо, зрозуміти, чому він саме так вчинив, чи із чого він виходить, з якої позиції, чому він має саме таку думку. Емпатія нам допомагає ще поставити себе на місце нашого співрозмовника і зрозуміти причини його дій і його думок. Правило десяте. Будьте хорошим слухачем. Ніколи не переконаєш співрозмовника чи аудиторію, чи окремого слухача, якщо не зрозумієш хід його думок. Щоб зрозуміти іншу людину, щоб почути її, треба зрозуміти, як вона думає, а для цього треба слухати. Щоб зрозуміти причину, можливо, її поведінки, чи причину там такого-то запитання, треба слухати. А хороший слухач завжди розташовує для себе. Звичайно, це не означає, що потрібно півгодини слухати людину і не переривати. Можна і обережно поставити запитання або обережно перервати, але водночас будьте завжди хорошим слухачем і дайте можливість людині висловити свою думку. Тоді ви можете зрозуміти повноцінність цієї думки. Правило 11. Уникайте конфліктогенів. Конфліктогени – це можуть бути слова, можуть бути дії, або ж може бути і бездіяльність, що зазвичай призводять до конфлікту. Дослівний переклад цього слова «конфліктоген» – породжуючий конфлікти. Адже значення «ген» означає породжуючий. Під час якраз переконання, щоб нам не викликати реакцію, адреналінову реакцію своїх слухачів, то уникайте тих слів, дій або бездіяльності, які породять конфлікти. Конфлікт, тим паче, під час публічного виступу вам абсолютно не потрібен. Вам потрібна атмосфера довіри, позитивна атмосфера в аудиторії. І розумна, конструктивна дискусія, але не конфлікт. Правило 12. Перевіряйте, чи правильно ви розумієте один одного. Кожен з нас має свої індивідуальні особливості.
Як я вже говорила, і рівень знань, і рівень підготовленості, і рівень сприйняття можливої інформації. Так, завдання оратора – забезпечити високий рівень сприйняття інформації. Водночас людина через або брак досвіду, або певний досвід у певних ситуаціях, чи там через велику систему знань може в окремих випадках або в окремих разах або знати дещо детальніше якесь питання, або ж мати іншу думку. І якщо ми перевіряємо, чи правильно ми розуміємо один одного, це забезпечує нам розуміння реальної сутності події, ситуації чи певного висловлювання, певного аргументу. Ми можемо запитати, чи правильно я вас зрозумів, що і там ви продовжуєте, або іншими словами ви вважаєте? Ніхто не міг перевершити в наукових суперечках Галілео Галілея. Він починав з того, що викладав бачення своїх суперників ясніше, ніж це могли зробити вони самі, а потім розносив їх в пух і прах. І у цьому відношенні він був справжнім віртуозом. Правило 13. Слідкуйте за жестами, мімікою, позами своїми і свого співрозмовника чи аудиторії, або ж окремого слухача. Тобто ми розуміємо, що, знаєте, як кажуть, за невербалікою читають людину. Тому і через невербальне мовлення ми багато чого розповідаємо своїм слухачам, таким же чином, в такий же спосіб вони через своє невербальне мовлення багато чого розповідають нам. І слідкуючи за мімікою, за жестами, за позами своїми і співрозмовника, ми можемо прочитати свого співрозмовника і подивитися, наскільки він сприймає те, що ми говоримо, наскільки він розуміє те, що ми говоримо, наскільки він з нами погоджується чи не погоджується. Ну, а своє невербальне мовлення, наприклад, якщо ми говоримо одне, а на рівні невербаліки проявляємо зовсім інше, ну, наприклад, говорите, що ви дуже раді своїх слухачів бачити, водночас у вас кам'яне обличчя. Звичайно, вам не повірять. Тобто має бути щира усмішка, привітність в міміці саме. Тому слідкуйте і за своїм невербальним мовленням, і за невербальним мовленням свого співрозмовника. Правило 14. Покажіть, що те, що ви пропонуєте, задовільняє хоч якусь потребу вашого співрозмовника чи аудиторії. Про потреби, інтереси, запити, цінності аудиторії ми вже з вами говорили, що сила аргументів взагалі виходить саме найкраще. Це із потреб, з цінностей, з інтересів аудиторії. Водночас, коли ми готуємося до публічного виступу, ми маємо враховувати і зважати на потреби, інтереси і запити своїх слухачів, тому що це їхні очікування, а очікування мають бути виправдані.
для успішного результату публічного виступу. Якщо ми задовільняємо хоч якусь із потреб аудиторії чи свого співрозмовника, він уже більш схильний сприймати нашу думку.